Цю вимогу працівники Валківської районної лікарні вигукують біля будівлі міської ради. Тут з півсотні протестувальників. Медсестра Віра Дем'яненко говорить, гроші востаннє отримала у квітні й не всю суму.
В квітні ми не отримали ковідних, зарплату ми отримали. В травні ми не отримали зовсім нічого. Зараз іде вже червень, а грошей не обіцяють. І їсти я купую з кредитки, тому що ні за що.
На акції шоста частина працівників медзакладу. Ті, хто у відпустках або мають сьогодні вихідний. Інші, попри те, що 2 місяці не бачили грошей, сьогодні на роботі. Ось відділення хірургії, тут проводять операції хворим із ковідом або підозрою, на посту медсестра.
Оце ж ми так живемо, вже у кожного є борги, вже із банків людям дзвонять, попереджають. І ну, це спасіба, що ми тут живемо, таке, як наче велике село, ми можемо піти в якийсь магазин і нам дадуть там у борг, і пишуть нас там на вексіль. Ну це страшно, нас принижує.
Падали в травні місяці, падали з ніг, причому всі. І роздавали їсти, і мили, тому що люди дуже тяжолі, всі були з дихаючими апаратами, всі були немощні, за всіми ухажували. Да. І нічого не отримуємо.
Ось тут частина працівників відділення реанімації на протест прийшли у свій вихідний, каже керівниця відділення.
Хотим и дальше выполнять свой долг.
Хочемо й далі виконувати свій обов'язок, і щоб у проміжку, коли ми втомлені і вимотані, приходимо з роботи, нам не доводилося шукати, де б ще чогось перехопити.
До протестувальників виходять керівник лікарні та міський голова. Їх зустрічають вигуками. Чи може у цьому випадку допомогти грошима громада, міський голова Валерій Скрипниченко говорить, ще не рахували.
14 липня, мабуть, буде сесія чергова по підсумкам першого півріччя, де ми зможемо подивитися наші можливості.
Головний лікар закладу говорить, борг по ковідним виплатам становить близько 4 мільйонів. На ці гроші чекають половина працівників медзакладу.
Національна служба здоров'я України повинна фінансуватись не по залишковому принципу, а все-таки змінити тарифи, тому що, як приклад вам скажу, що за терапевтичний випадок в минулому листи були направлені в Богодухівську районну раду, в облдержадміністрацію, в департамент охорони здоров'я, міському голові, в профспілку працівників охорони здоров'я України.
Загалом не виплатили медикам понад 8 мільйонів. Пояснює, гроші не отримали за 2 місяці, коли чекали на нову угоду та розрахунки із Нацслужбою здоров'я. Саме вона фінансує заклад.
Всі ці листи направлені. І що нам Богодухівський район відповів, що це не їхня компетенція, інші, як би, відповіді ми не отримали.
Представниця Нацслужби здоров'я на Харківщині Вікторія Мілютіна телефоном розповіла. У квітні Валківська лікарня не мала з ними угоди на оплату лікування хворих на коронавірус. Гроші не могли перерахувати, адже заклад не відповідав необхідним вимогам. Там не вистачало персоналу. У травні почали узгоджувати умови нового контракту. Його підписали наприкінці місяця.
Є там певні помилки, є певна різниця між паперовим носієм, там, де ти вносиш інформацію, електронною системою охорони здоров'я. Їм вже пішли гроші за ковід за травень, вони їх отримують сьогодні або завтра. Їм пішли гроші аванс за червень.
За словами Мілютіної, аби виплатити медикам гроші за роботу з ковід-хворими за квітень, потрібна окрема постанова уряду. Вона є, але не набула чинності. Поки термінів, коли перерахують борги, Мілютіна не називає. За 2 місяці, що медики не отримували грошей, жоден з працівників лікарні не звільнився. Олександра Новосел та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харківщина.